Добрий день, дітки! Діти, ви любите подорожувати? Тож сьогодні ми з вами вирушаємо до весняного лісу. А весною в лісі надзвичайно красиво, мов у казці. Весняний сонячний промінчик відчинив весні двері, все навколо захвилювалось, навесні природа прокидається, оживає. Кожен мешканець лісу тішиться весною і співає свою пісню. Де весна, біжить весна, усяк її чекає, і кожен пісеньку свою цій дівчині співає. Давайте послухаємо з вами весняну пісню природи. Пісня весняного струмочка. Прослухайте першу весняну грозу. Послухайте, як птахи радіють весні. А тепер прослухайте музичний твір Едварда Гріга «Ранок у лісі».